Ви відчуваєте, власне, як громадськість впливає сьогодні на прийняття рішень у Верховній Раді?
Ви знаєте, це, ну, участь громадськості на при законотворчій діяльності дуже важлива, тому що парламент повинен весь час мати зв'язок з громадськістю і враховувати суспільні запити на сьогодні.
Угу.
Так от, я продовжу, що буде далі відбуватися. Після двотижневого періоду, коли всі народні депутати, до речі, внесуть свої правки до двох законопроєктів, робоча група повинна на базі цих двох законопроєктів, наскільки мені зрозуміло, розробити законопроект, який буде симбіозом першого і другого законопроекту, і внести вже на розгляд парламенту до другого читання як основний. Але ми будуємо справжню європейську державу. До речі, я входжу до блоку Петра Порошенка та депутатської групи «Удар», які декларують європейські цінності. І коли ми кажемо про те, що ми робимо реформи, то наше національне законодавство повинно імплементовуватися в європейське законодавство, тому що без цього неможливо вступ України до Євросоюзу. І ми не можемо не враховувати європейський досвід, тому я вважаю, що під час судової реформи головне, що повинно брати за основу, це європейський досвід.